Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про другу профілактичну обробку абрикоса від хвороб. Першу свою обробку я провів ще раніше. Вона включала в себе внесення мікроелементів. Також це була обробка для стимуляції росту і продовження цвітіння і профілактична для захисту від хвороб. Перша профілактична. Ви можете знайти посилання на відео про цю комплексну обробку у описі до цього відео. В даному ж відео я розкажу про другу профілактичну обробку абрикоса саме від хвороб. Останні роки абрикоси досить сильно страждають від моніліозу. Особливо цей ризик, якщо поряд з вами десь на ділянці є хворі абрикоси. В моєму випадку росте величезний такий абрикос, який досить сильно хворіє на моніліоз. І тому я простраховуюсь, я роблю обробки не по схемі, так як розробляє схему виробник біопрепаратів, а трошки частіше. Першу обробку я проводив, була ще погода приблизно 10 градусів, зараз вже набагато тепліше. Сьогодні температура приблизно 24-25 градусів. І це ідеальна температура для роботи біопрепаратів. Тому я зроблю повторну обробку, можливо, навіть до цвітіння я проведу 2-3 обробки загалом від хвороб. Для профілактичної обробки я використаю такі біопрепарати. Фітоцид у нормі приблизно 10 мл на 1 літр води, а також мікохелп у нормі 6-8 мл на 1 літр води. Для кращого закріплення робочого розчину я використаю біоприлипач Липосам у нормі 5 мл на 1 літр води. Зазначу, що така норма використовується саме до розпускання бруньок. Перевагою біопрепаратів при профілактичних обробках від хвороб є те, що ми можемо використовувати їх фактично необмежено, на відміну від хімії, там, де треба суворо дотримуватись норм використання і частоти обробок. З біопрепаратами можна збільшувати частоту, особливо якщо є ризик виникнення хвороб. Вирішувати, яку робити кількість профілактичних обробок, варто індивідуально, в залежності від ситуації, від погодних умов, від того, наскільки є близько хворі дерева і так далі. Я намагаюсь навесні, саме в ризиковий період, абрикос обробляти трошки частіше, а вже влітку я можу знижувати кількість обробок, коли дерево буде здорове і не буде ризику захворювань. Дякую вам за перегляд відео. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб слідкувати за всіми подальшими обробками саду і городу. Буду вдячний вашим коментарям і лайкам, адже вони допомагають просувати контент. До наступних зустрічей!